Зараз ми з вами проведемо не те щоби тест і не те щоби знайомство з однією достатньо цікавою лінійкою ноутбуків від компанії Acer. Швидше ми познайомимося з однією достатньо впевненою тенденцією, яка чим далі більше присутня на світовому комп'ютерному ринку. Отже, зараз перед вами чотири абсолютно ідентичні ноутбуки. Вони неймовірно схожі ззовні, вони неймовірно схожі за своїми технічними параметрами. Більше того, вони ще й звуться абсолютно однаково. Достатньо популярна на сьогодні лінійка ноутбуків Acer Aspire 5738 з одним таким невеличким уточненням. Після цього 5738 іде чималенький набір з літер і цифр, з яких отак суто інтуїтивно зрозуміти різницю між цими машинами практично неможливо. За своїми основними технічними показниками, і про це можна говорити прямо і відверто, це одна і та ж машина. Монітор у цієї однієї і тої ж машини 15,6 дюймів, і він, звичайно ж, ледівський. На борту 4 гіга пам'яті і вінчестер на 320 ГБ. Хороша і достойна графіка ноутбучна ATI Radeon, в якої доволі низьке споживання енергії і яка в гіпермеморі спроможна розростатися до 2 ГБ пам'яті. Але є один статистично невеличкий, але за логікою і за значимістю достатньо серйозний нюанс. Процесор. Одна і та ж машина може будуватися на різних процесорах, чи то на Pentium, чи то на іншому інтелівському Core 2 Duo, монтованому на центрінівській платформі. Суто математично різниця виходить невеликою – 2,1 проти 2,2, але, враховуючи усі можливі технічні нюанси, маємо дві дуже і дуже різних машини, які в багатьох робочих ситуаціях діятимуть і працюватимуть доволі по-різному. І от, за рахунок цього базового, наголошую, показника, ми пополамимо усю цю лінійку комп'ютерів. Pentium Pentium, Centrino Centrino. Але є ще один достатньо серйозний технічний показник, який також пополамить усю цю лінійку, але інакше. Парочка з представлених тут машин оснащена новою NVIDIA-шною технологією, яка дозволяє переглядати об'ємну картинку. 3D, а саме про це йдеться, тут доволі хороше, добротне і якісне. Зрештою, для перегляду об'ємного відео тут є усе: і потрібний софт, і належне оснащення машин, і потрібний монітор, і навіть обов'язкові аксесуари. Поки що ж наявність 3D-технологій в оцих двох машинах давайте сприймати просто як факт. Технологія достатньо цікава, і детальніше ми її протестуємо в нашій наступній програмі. І от у нас уже два інших ноутбуки, навіть з іншого підсімейства. Acer Aspire Timeline 1810. Це, по суті, один і той же ноутбук. Timeline 1810.
І от така невеличка відмінність. Це 1810T, а це 1810T, і потім ще стоїть така літера Z.
Той же на 11,6 дюймів ледівський монітор, та ж батарея, ті ж картрідер, веб-камера і решта дрібних наворотів. Але схожа в ситуації з попередньо розглянутими Acer'ами кардинальна відмінність у процесорах. На T Core 2 Solo 1,4 ГГц, на TZ Pentium 1,3.
А окрім такої принципової різниці, як процесор, а це справді принципова різниця, є ще менш принципова. І таких менш принципових може, по суті, бути на одному й тому ж ноутбукові достатньо багато.
Тут їх щонайменше дві. TZ має більший вінчестер на 320 гіг, у той час як у T варіанті встановлений 250-гіговий, а ще вдвічі більший об'єм пам'яті 4 проти 2 гігабайт.
Ну а тепер, окрім того, що ми познайомилися з достатньо цікавими ноутбуками, ви можете запитати, яку ж все-таки тенденцію ми з вами сьогодні розглядали. А ця тенденція, я думаю, багатьом з вас уже стала зрозумілою. Одна лише назва ноутбука, навіть з оцим ось неоковирним номером, насправді про цей самий ноутбук іще нічого не говорить. І якраз тут, у цьому питанні, ринок комп'ютерів почав надзвичайно нагадувати ринок автомобілів. Зупинивши свій вибір на якійсь такій конкретній машині, а це, між іншим, також машини, ви насправді поки що маєте справу лише з таким єдиним, але безформенним образом. А щоб цей образ конкретно і без неприємних сюрпризів матеріалізувався, вам треба буде уточняти кожну, от буквально кожну технічну деталь своєї машини. І так, в якості постскриптуму, от все-таки на автомобільному ринку назви якісь поетичніші. Лагуна, Маджентіс і, знову ж таки, Mazda 323, ВАЗ 2107.